Терміново у Чечні назріває вибух. Династія кадирівців показала своє справжнє обличчя перед чеченцями. Смертельна ДТП майбутнього глави запустила незворотній процес. Це точка неповернення. Влада перейде у руки жінки. Перші деталі. Зеленський вийшов із терміновими заявами. Ось чому зараз немає жодних новин про перемовини про мир. Трамп дещо задумав. Україна веде за собою армію Європи. Китай остаточно розвернувся від РФ. Прощальні акорди дружби Путіна і Сі Цзіньпіна. Гроші не врятують. Шок. Російська авіація в такому стані ще не була. Дефіцит літаків і гелікоптерів. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Нові деталі про витівки кадирівців. Син Рамзана Кадирова Адам забрав життя водія автівки, в який врізався його кортеж. Династія вбивць розійшлася не на жарт. У мережі здійняли гвалт.
Водій іншого автомобіля загинув, а саме ДТП не було зареєстроване і, ймовірно, не призведе до розслідування.
Шок, скандальна ДТП у Грозному за участі сина Рамзана Кадирова Адама таки пролила світло на правду. Кадирівська еліта регулярно ганяє на автівках і тероризує простих людей. Відтак стало відомо, що темні сторінки родини Кадирових почалися ще у 2021 році. Старший син Ахмат у 16 років на позашляховику у рідному селі задавив літню людину. Чеченська влада швидко владнала ситуацію, сім'ї загиблого виплатили компенсацію, а випадок намагалися приховати від суспільства. У вересні 2022 року 15-річний Адам Кадиров знову став учасником смертельної аварії. Спочатку він збив двох людей, а щоб приховати цей факт, його посадили за кермо охоронця. На великій швидкості Адам повторно виїхав на місце ДТП і збив ще одного пішохода. Ця серія інцидентів показує, як навіть наймолодші члени родини очільника Чечні стають причиною трагедій, а влада робить усе, щоб факти залишилися прихованими.
Кадирову більше пощастило з доньками, ніж із синами. Його дочки куди більш зрілі, хваткі, розважливі та розвинені, менш інфантильні.
Це справжній геополітичний землетрус. Китай почав сумніватися у надійності РФ. Про це вперше написало видання The Times, розповідаючи, що приводом для скепсису стала успішна операція США у Венесуелі, під час якої російські зенітно-ракетні комплекси С-300 та Бук-М2 виявилися абсолютно недієздатними. Ба більше, Пекін вибухнув обуренням і через те, що Москва, знаючи про підготовку американської операції та заздалегідь евакуювавши своїх дипломатів, вирішила не ділитися цією критичною інформацією навіть зі своїми китайськими партнерами. Схоже, дружба між Путіним і Сі Цзіньпіном дає тріщину, і це вже починає відчуватися і економічно. З 1 січня 2026 року Китай повністю зупинив закупівлю електроенергії із Росії, навіть у мінімальних обсягах.
Піднебесній більше не світить. Експорт електроенергії з Росії до Китаю припинено.
Причина таких радикальних дій проста. Експортні ціни на російську електроенергію вперше перевищили внутрішні, роблячи поставки економічно невигідними для Пекіна. І це все на фоні того, що торгівля між Китаєм і Росією у 2025 році зменшилась після рекордного показника 2024 року і вперше за 5 років продемонструвала спад. Вочевидь, у фінансах між РФ і Китаєм відчувся холод, гроші більше не гріють. Терміново Україна може стати складовою частиною Об'єднаних збройних сил Європи. Володимир Зеленський зробив рішучу заяву.
Ні, просто Європа — окремий континент, яка має мати свою окрему сильну армію. Це не значить, що можна руйнувати або треба НАТО. Ні в коєму разі. Це окремо. Збройні сили Європи. Україна, безумовно, буде одним із таких фундаментальних внесків в посилення такої армії, може стати, якщо лідери будуть підтримувати таку ідею.
За словами президента, Україна може зробити внесок у виді технологій, зокрема дронів-перехоплювачів. Інші ж країни могли б надавати різну допомогу, наприклад, Франція – розвідку. Втім, це ще не всі важливі оголошення від глави держави. Глухого куту в перемовинах немає. Володимир Зеленський наголосив, що наразі триває робота над документами про мир.
Остання миля, і вона найскладніша, але тим не менш це правда. Маємо те, що ми маємо.
Відтак стало відомо і те, що офіційний Київ отримав запрошення до Ради миру Трампа. Українські дипломати працюють над цим питанням, оскільки серед запрошених членів Росія і Білорусь. Зауважмо, що проєкт створення Ради миру передбачає, що Трамп стане першим головою Ради та особисто визначатиме, кого запрошувати до членства. Рішення ухвалюватимуться більшістю голосів. Кожна держава-член матиме один голос. Однак усі рішення потребуватимуть схвалення президента США. Екстрено до РФ непомітно підкрався дефіцит техніки. Про це вже говорять вголос. Відтак, у рятувальників гостра нестача гелікоптерів для порятунку. Схоже, росіяни приречені. І це вже не поодинокі випадки. Подібна ситуація, зокрема, у Воронежі, Калінінграді, Єкатеринбурзі, Новосибірську, Казані, Південно-Сахалінську, Сімферополі, в тимчасово окупованому Криму та інших містах.
Усе вперлося у банальну жадібність влади. Поки мільярди доларів летять на війну проти України, на безпеку власних громадян вирішили зекономити. Результат не забарився. Місцеві перевізники масово відмовляються виходити на маршрути, адже їм нав'язують контракти, що на 75% нижчі за реальну собівартість. Працювати в мінус ніхто не готовий. Система тріщить просто на очах. Ну і на додачу із цивільною авіацією теж є проблеми. Росія повертає в експлуатацію старі Boeing 747, які були законсервовані на початку 2020-х років. 25-річні борти – усе для комфорту росіян.
Від літаків, які зараз у Росії повертають в експлуатацію, раніше відмовилися через їхню низьку ефективність порівняно із західними аналогами. Тепер авіакомпанії намагаються таким чином розв'язати проблему дефіциту нових повітряних суден, спричинену санкціями.
Програма із виробництва російських літаків так і не запрацювала. У 2025 році в Росії було випущено лише один пасажирський борт замість запланованих 20. Терміново Велика Британія фактично вривається в московський сценарій війни. Нова балістика різко змінює розклад сил і підводить загрозу просто до столиці Росії. Подвійний удар сили відплати. Надпотужна зброя для України виходить на перший план і може вступити в бій одразу після «Фламінго». Географія можливих ударів звужується, часові рамки стискаються, а шляхів для відступу дедалі менше. Коли саме Британія зіграє свою вирішальну партію, перші прогнози далі.
Британія планує виготовити та передати Україні далекобійні ракети Nightfall. Наміри виробляти ракети для України підтвердив міністр оборони Джон Гілі, який перебував у Києві 8 січня 2026 року, коли Росія здійснила чергову повітряну ракетно-дронову атаку. Гілі наголосив, що Україна повинна мати можливість не лише захищатися від російських атак, а й бити у відповідь.
Атаки, що відбулися в ніч на четвер, лише підтверджують, що Путін вважає, що має право діяти безкарно, завдаючи ударів по цивільних районах з використанням сучасного озброєння. Ми цього не потерпимо, тому ми сповнені рішучості надати українцям передову зброю для надання ними опору. Джон Гілі, міністр оборони Британії.
Попередня ракета зможе нести 200-кілограмові боєголовки та матиме дальність польоту майже 500 кілометрів. Наразі Міністерство оборони Великобританії шукає британські компанії для проєктування, розробки та постачання перших трьох тестових ракет. Попередньо вартість контракту становить 12 мільйонів доларів. Повідомлення про це розміщено на сайті уряду Британії.
Британія розробить нові тактичні балістичні ракети, які збільшать вогневу міць України для захисту від військової машини Путіна. У рамках проєкту Nightfall Великобританія оголосила конкурс на швидку розробку балістичних ракет наземного базування.
з дальністю дії понад 500 кілометрів, призначених для застосування на полях битв з високим ступенем загрози та сильними електромагнітними перешкодами. Ракети Nightfall зможуть запускатися з різних платформ, випускаючи кілька ракет поспіль і відступаючи протягом декількох хвилин, що дозволить українським силам вражати ключові військові цілі до того, як російські війська зможуть відреагувати.
Наразі йдеться про пошук фірм, які зможуть взятися за цей проект і швидко зробити необхідну для України ракету.
Британці шукають кілька фірм, проводять конкурс чи просто пошук, хто міг би в строк до півроку зробити невелику партію цих ракет. Йдеться про 30-50 ракет. Це пробна партія. Валерій Романенко, авіаційний експерт.
Перші балістичні ракети, які будуть розроблені за проектом Nightfall, швидше за все надійдуть на випробовування наприкінці 2006-го, початку 2027 року. Попередні напрацювання за цим проектом вже велися, і там, можливо, брали участь і українські вчені.
Чи це суто український проект, чи спільний проект із британськими вченими? Було сказано, що технологія велася спільно з британськими вченими, але йшлося, судячи з усього, не про весь виріб, не про всю ракету, а про окремі складові, можливо, двигуни, навігаційна система чи система наведення, чи щось інше.
Ще минулого року президент України Володимир Зеленський заявив, що удари по військовій інфраструктурі РФ вже наносяться не лише БПЛА, а й ракетами власного виробництва. Ракети Nightfall стануть черговим аргументом у розпорядженні ЗСУ.
Украинская сторона готова к масштабированию и применению по территории Российской Федерации собственных средств поражения. Речь шла о Сапсане и, соответственно, Фламинго. Кроме этого, силы обороны Украины масштабировали производство ударных беспилотников с дальностью поражения цели более 1500 километров.
Нещодавно видання The Wall Street Journal побувало на одному із секретних об'єктів компанії Firepoint, де виробляють ракети «Фламінго». Представники компанії не розкрили виданню обсяги виробництва, але натякнули про плани збільшити виробничу потужність до 7 ракет «Фламінго» на день. Ще в листопаді минулого року ЗСУ підтвердили перші удари ракетами «Фламінго». Тоді завдали ударів по морському нафтовому терміналу, стоянці вертольотів та місцях зберігання БПЛА на аеродромі Кіровське, а також по станції радіолокації ППО в районі Євпаторії в анексованому Криму. Компанії знадобилося трохи більше року, аби погрози про «Фламінго» переросли у реальні дії. Проект ракети Nightfall від британського уряду може втілитися у реальність набагато швидше. І наявність чергової далекобійної ракети в арсеналі ЗСУ буде вагомим аргументом як на полі бою, так і за столом переговорів.
Терміново із США Вашингтон трясе як ніколи раніше. Вулиці заповнюються людьми, протести стрімко переростають у масові заворушення. Іскрою став фатальний інцидент. Людина, пов'язана із політичними колами, застрелила беззбройну жінку. Межу перейдено, Дональд Трамп балансує над прірвою, а тема імпічменту вже не виглядає абстрактною. Чим завершиться ця драма в серці американської влади? Розв'язка може бути ближчою, ніж здається. Далі найгучніше.
Протести проти Трампа у США набирають нових оборотів. Все більше людей виходять на вулиці. Сотні нових протестних акцій проходять по всій країні після вбивства агентом служби міграційного та митного контролю 37-річної жінки в Міннеаполісі 7 січня. Вже 9 січня було опубліковано відео, записане на мобільний телефон співробітника міграційної служби, який застрелив активістку. На ньому видно, як Рене Гуд, 37-річна місцева мешканка Міннеаполісу, мати трьох дітей, спокійно говорить агенту, що не злиться на нього, після чого той відкриває вогонь. Нові кадри суперечать версії федеральної влади США про інцидент, зокрема, за словами президента США Дональда Трампа, про те, що жінка насильно, навмисно та зловмисно наїхала на автомобіль на співробітника ICE. Адміністрація Дональда Трампа заявила, що агент, який відкрив вогонь, діяв із метою самооборони. Місцева влада, у свою чергу, наполягає на тому, що жінка не становила жодної загрози.
Это не начало протестов, они были и раньше, потому что вообще в Соединенных Штатах Америки очень популярный последние несколько месяцев, это и завершение 2025 года, лозунг «No Kings», «Нет королей», который, по сути, отображает внутреннюю обеспокоенность, которая присутствует в американском обществе, касаемо того, что Дональд Трамп все больше выстраивает автократичную модель управления. То есть, что убираются демократические институты, которые существуют для баланса в стране, и все больше централизованная власть, когда президент становится, по сути, основной фигурой в стране.
При цьому мер Міннеаполіса та голова міського департаменту поліції дали зрозуміти, що хоча вони поділяють обурення протестувальників, вони не допустять насильства на вулицях, аргументуючи це тим, що протести переросли в заворушення і було завдано шкоди майну міста. Також у Бюро кримінальних розслідувань Міннесоти заявляють, що ФБР спочатку пообіцяло спільне розслідування, а згодом відмовилось від нього. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що це розслідування є виключно федеральною юрисдикцією. До того ж, мер міста Джейкоб Фрей також раніше закликав міграційну службу залишити місто і критикував рішення адміністрації президента США відмовити слідчим Міннеаполісу в участі в розслідуванні ФБР. Він звинуватив Білий дім у тому, що там надто швидко обирають версію подій, а не правду. Тобто офіційна влада на чолі з Дональдом Трампом не просто не визнає вбивство, а ще й перешкоджає розслідуванню.
Когда политик приходит к власти на волне обещаний, то есть классический пример популизма, То по прошествии определенного периода времени, когда становится очевидным, что эти обещания не будут воплощены в жизнь, люди, которые голосовали за него, становятся его злейшими противниками, потому что все они чувствуют, что их обманули, что все они проголосовали, потому что им нарисовали красивую картинку, а жизнь другая. То есть цены на заправках не падают, а растут, цены на продукты не падают, а растут, чек ежедневного посещения магазина становится большим, при этом вы ничего не покупаете дополнительного, и вот это все формирует вот этот самый негатив в обществе.
На цьому тлі градус обурення американців проти Трампа ще більше. Якщо раніше протести проти міграційної політики проходили на тлі прийнятих законів, то тепер все загострилося в рази, адже йдеться про смерть від рук представника міграційної служби.
На данном этапе это еще один вопрос, который существует у властей, вернее, к властям в Соединенных Штатах Америки, это политика по отношению к мигрантам. Трамп во многом строил политику свою как противодействие большой волне миграции в США, но тут надо понимать историю Соединенных Штатов Америки. Это страна мигрантов, это страна, которую создали мигранты. Не было Соединенных Штатов Америки в XII веке, в XIII, в XIV, XV. США, по сути, образовались в конце XVIII века. Почему? Потому что мигранты из Европы, а потом и других континентов мира приезжали в США для новой жизни, новый мир тогда называли их. Поэтому вот это невосприятие политики, еще и антимигрантской, оно создало базис. И тут всегда все ждут искру. В данном случае этой искрой были события в Миннесоте.
Вже восени 2026 року в Америці відбудуться вибори до Палати представників, і надалі це може призвести до третього імпічменту Трампа.
Вот эти протесты, да, они не приведут, возможно, ни к какому результату, но они являются демонстрацией отношения в обществе к Трампу и отношения негативного. И вот это негативное отношение 2 ноября 2026 года приведет к тому, что в Палате представителей соберется антитрамповское большинство. Более того, там еще будут выборы третьего Сената, и что-то подсказывает, что и в Сенате также будет демократическое большинство. Когда у этих людей, у которых сейчас в руках картонки будет бюллетени для голосования, то это, по сути, приведет к тому, что будет оппозиционное к Трампу большинство, а там, где будет оппозиционное большинство, там и будет третий для Трампа импичмент. Трамп уже об этом говорит прямо. Он просит не голосовать за демократов, чтобы у него не было третьего импичмента. Но, опять-таки, его действия вполне подталкивают население Соединенных Штатов Америки к тому, чтобы он получил для себя оппозиционный конгресс обе палаты и, соответственно, получил третий импичмент.
Такі протести, можливо, не змінюють ситуацію в моменті, але в подальшому це може означати серйозні проблеми для політичної кар'єри Дональда Трампа.
Сенсація: Залужний повернувся в Київ. Вочевидь, таки назавжди. Закрита розмова із президентом Зеленським і чутки про можливе призначення на нову посаду. Українці затамували подих. Залізний генерал не може повернутися до війська. Шокуючі подробиці спливли на поверхню. Валерій Залужний таки готується йти в президенти. Що на це вказує? Про це далі.
Генерал Залужний повертається до України.
Змінити рід діяльності дуже-дуже складно. Але дякуючи тому, що так сталося, що все життя я вчився, намагався щось здобути нове і спробувати себе в чомусь новому. Для мене цей процес пройшов абсолютно безболісно і станом, може, на сьогоднішній день я себе абсолютно відчуваю у, скажімо так, своїй тарілці.
Концентрація чуток та інформаційних кампаній навколо колишнього головкому ЗСУ Валерія Залужного зараз справді надзвичайно висока.
За Залужным есть определенный шлейф, который развит, получил развитие в общественном сознании как определенный миф о добром генерале, об ответственном патриоте и о порядочном дипломате.
Чутки підігрілися й тим, що Залужний зараз перебуває в Україні і з ним вже провів особисту зустріч Володимир Зеленський. Вона пройшла в офісі президента. Під час зустрічі вони також обговорили дипломатичні завдання, заявив президент.
Зустрілися з Валерієм Залужним, подякував йому за роботу в команді України. І важливо, що ми всі разом захищаємо незалежність України, наші національні інтереси, наших людей. Обговорили дипломатичні завдання, які актуальні зараз та можуть посилити всіх нас, Україну, нашу стійкість. Слава Україні!
У ЗМІ подейкують, що Залужний готується залишити дипломатичну посаду в Лондоні та нібито озвучив своє бажання про відставку президенту України.
Теперь этот образ, чтобы расширить на уровень политического лидерства, наверное, необходимо постоянное присутствие в Киеве, в Украине. Тем более в самый сложный период, когда переживает Украина усиление дроновых, ракетных атак и эскалация боевых действий на фронтах.
Медіарадниця Залужного Оксана Тороп наприкінці року спростувала цю інформацію. Вона заявила, що Залужний залишається на посаді посла і не планує йти у відставку.
Як завжди, неназвані джерела знають все про Залужного і його плани, але нічого не змінилося. Він і далі продовжує відстоювати інтереси України на посаді посла у Великій Британії.
Наприкінці осені Валерій Залужний поділився своїм баченням кінця війни в Україні. Він зазначив, що швидкий мир зазнає втрати незалежності України. Довгострокове припинення війни дає шанс на відновлення.
Когда мы говорим о победе, честно сказать, что это уничтожение Российской империи, а поражение – это полная оккупация Украины и ее крах. Все остальное – только затягивание войны. Мы, украинцы, конечно, стремимся к полной победе, то есть к крушению Российской империи.
Наприкінці грудня журналісти писали, посилаючись на джерела, про плани Залужного повернутися до України та піти у відставку з посади посла.
Они с президентом обсуждали разные должности для Залужного, от премьера до главы офиса президента, но он на тот момент заинтересованности не проявил.
Можливо, Залужний знає більше, тож готовий рухатися далі. За словами інших джерел, певний час Залужний навіть замислювався над посадою посла в США чи керівника Офісу президента.
И разговор о том, что Залужного хотели рекрутировать на одну из высоких должностей, действительно был. И весь 25-й год он мусолился, но, как многие источники говорят, что Залужный отказался от должности точно главы офиса президента. И я не думаю, что он всерьез или кто-то его всерьез мог действительно рассматривать.
Але повернення Залужного до лав Збройних сил України вкрай малоймовірне, оскільки перед призначенням послом у липні 24-го року він пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала генерала непридатним для військової служби та зняла з обліку.
Щоб бути на посаді головкому, Залужному треба знову мобілізуватись, а його визнано непридатним. Звісно, у нашій державі все може бути, але його призначення вкрай малоймовірне. До того ж, це навряд чи потрібно самому Залужному. Вдруге заходити на ту саму посаду політично завжди в мінус.
У медіапросторі також час від часу з'являються чутки про нібито наміри Залужного балотуватися на виборах.
И определенным образом рейтинги сопутствуют этому, уровень поддержки, восприятие в вооруженных силах Украины, в тылу, удачное позиционирование на должности главкома, потому что с ним ассоциируется как раз там успешная Харьковская наступательная операция, освобождение Херсона, внимание к обычным солдатам.
Про можливі президентські амбіції Валерія Залужного говорять ще з квітня 22-го року.
Очевидно, что рано или поздно он должен был бы вернуться в Украину для того, чтобы нащупать старт своей политической амбиции и приступить к формированию, наверное, своей политической команды.
Політична активність Валерія Залужного та його особистий вплив продовжували зростати протягом повномасштабної війни. Але, перебуваючи у Великій Британії на посаді, він не зможе зібрати команду та рухатися в цьому напрямку.
Для американцев определенным образом Залужный может быть еще более сложным партнером для взаимодействия, нежели нынешний президент Зеленский.
Хотя, например, Залужного могли бы поддержать Великобритания и европейские страны.
Сам Залужний ніколи чутки про свої президентські амбіції не підтверджував. А в жовтні 25-го року заявив, що не визнає жодних ідей проведення виборів під час війни, не створює штабів і партій і не має зв'язків з політичними силами.
Весь зал хоче, щоб я вам поставив одне останнє запитання. Валерій Федорович, ви підете? Люди посміхаються.
Дивіться, для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку здобудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним. Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання.
Але посол у Великій Британії – це проміжний крок в кар'єрі екс-головнокомандувача, вважають експерти.
Главком, экс-главком, да, там, который ассоциируется с определенными победами. Далее посол, то есть дипломат, что напрямую связано с чертами, которые гражданин-избиратель наделяет должность президента как верховного главнокомандующего и как ключевого внешнеполитического актора, то есть, ну, человека, который отвечает за внешнюю политику. То есть должность посла, наоборот, добавляет президентского шарма Залужному для реализации его вот этого полного образа будущего там готового президента.
Як він зможе проявити себе в нинішній ситуації, як далі розвиватимуться події, невідомо. Чи захоче і чи зможе Валерій Залужний перейти із посольського кабінету до президентського? Ми стежимо за ситуацією і обов'язково розповімо вам у наступних випусках.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.